Вот. Але по суті там хрен редьки не слаще. Воно, типа, ніхерна там не міняє, воно все рівно на одно і те саме виходить, і как би безсмисленно. Ну і двісті, двісті баксів він стояв, а, а по концу вийшло, якщо той шістсот, то той щось, блін, біля п'ятсот. Я йому кажу, типу, а що то за фігня, в інтернеті зовсім інші ціни. Та то, каже, якась там помилка, не знаю, то щось, щось, або ти щось, каже, погано подивився, або ще щось. Я кажу, ну то що я, блін, сліпий чи дурачок, кажу, то там видно нормально, що ціна там, там ціна півтора тисячі злотих і дві тисячі злотих, а не тобі там, блін, три з половиною і чотири, знаєш, чи там три з половиною і три. О. І починають мені там, типа, та то ви розумієте, та тут то, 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 та тут то, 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 така ціна не може бути. І кажу, то що не може бути, як той ноутбук за ті самі гроші можна новий в магазині такий самий купити. А він щось там, ну, ви розумієте, ми там продаємо, то, то, то. Я кажу, ну, коротше, добре, кажу, показую їм свій і кажу, що можна з моїм зробити. Він каже, ну, ви розумієте, відуха, типа, інтегрована, з нею ми нічого не зробимо. Але ми можемо, каже, взяти, взяти можемо вам е, пам'ять збільшити. Типа, е, вінч можемо доставити, тут йдуть зараз ес ес ді, ті скоросні вінчестери. І каже, ви би собі на нього поставили Windows, і вам, типа, реально збільшиться швидкість, тільки треба поставити таку кишеньку. Я кажу, ну херня, ставте мені ту кишеньку. Та кишенька, як оказалося, ставиться замість сі ді ром. Типу він каже, будете мати так, виключаєте, треба вам сі ді ром, вставляєте сі ді ром, включаєте. Не треба вам сі ді ром, виключаєте, вставляєте ту кишеньку, користуєтесь. Ну, якби послухав я його, з одної сторони воно так, а з другої сторони так, витягаєш ту кишеньку з тим хардом, на якому Windows. Вставляєш той сі ді ром, і нахер він мені потрібен той сі ді ром, якщо нема Windows, блядь, розумієте? Ну і, і так дебілізм, і так дебілізм. Ну і в кінцевому результаті в них ще й тої кишеньки не оказалося. І це, я кажу, добре, що ви мені можете запропонувати? Він каже, ну ми вам можемо збільшити оперативку, у вас чотири, ми вам можемо зробити е, вісім.
Wolniej, bo suszą, bo suszą, wolniej, wolniej.
Ну і це, і... Ну думаю, добре, типу, так то так, як най буде так. Як цей, е, як, о, бляха, поліція на кожному кроці, знову зараз якась перевірка. У них тут та акція. Ну, а як же ні? Як ні, як так.
Вже комусь пишуть. І цей, і моя навігація здуріла. Показує, вона вже завмерла, я навіть не знаю коли. І то вже другий раз така хрень. Не розумію, чого і що їй бракує. Гримнути їй десь до чогось бракує, напевно. Я вже не можу на ній знайти, де тут карточка вставлена, якийсь взагалі піндець. І цей, і... Що забув, що хотів сказати. Ага, ну кажу, добре, типу, збільшуйте мені ту пам'ять того оперативки до восьми, там, за двісті, двісті злотих. Якби одна штука, там, типа, в мене стояло дві плати по два гіга ді ді ар два, а максимум воно може витримати дві плати ді ді ар два по чотири гіга, якби на вісім. Думаю, ну ладно, беріть. Подарував їм ті дві двойки, а вони мені поставили дві четвірки за двісті злотих. Е, стояла в мене Windows сім тридцятидвохрозрядна, ну, соответственно, тридцятидвохрозрядний Windows тільки компи обслуговує до трьох гіг, якби оперативки може використати тридцятидвохрозрядна.
Witam, system nawigacyjny włączony. System gotowy do pracy.
Ну, соответственно, прийшлося зразу ставити е, Windows шістдесятичотирьохрозрядну. Вот. Ну і я собі зразу взяв, обновив до десятого Windows, думаю, вісім гіг вже хватить, буде ходити. Ну і ніби, ніби задоволений. Надіюсь, що відео буде добре обробляти. Побачимо, що з того вийде. Наразі ніби все добре. Хоча, якщо чесно, тільки встановив той Windows.